Сумнівів ніяких нема, що генеральний секретар пішов на, на таємні угоди з агресором, по суті справи, порушуючи, не беручи до уваги, скажімо так, не беручи до уваги резолюції Генеральної асамблеї ООН, які визначають, що Росія агресор, але, бачите, генеральний секретар вважає, що зерно, що продаж зерна важливіше, ніж життя українських людей. І це, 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 це абсолютно ганебна позиція, яка, е, ну, вона, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй не може собі дозволити. Жодний з його попередників нічого подібного собі не дозволяв. Навіть якщо там йшли якісь були там перемовини з яким, з Саддамом Хусейном, з Мілошевичем, але ніхто не, не йшов на, на е, якісь таємні домовленості. Якщо це таємний лист, якщо це е, якісь таємні перемовини, то це говорить про те, що генеральний секретар чудово розуміє, що він, що він робить. Що це не від того, що він, він, він такий от наївний. Якби він е, не думав, що це неприпустимо, він би не ховав би ці домовленості. Оскільки це таємні перемовини, таємні листи, про які е, випадково дізналися, це говорить про те, що він чудово розуміє, що, що він робить. І, на жаль, на жаль, це такий е, абсолютно цинічний підхід. Мені важливіше до, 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 досягти успіху в, в, в своїх планах, і мені байдуже, якою ціною це буде зроблено.
Ну, з іншого боку, пане Олександр, скажіть, будь ласка, Антоніо Гутерреш – це все ж таки фігура, яку поставили, вона виборча фігура, і здебільшого все в ООН приймається резолюціями і голосуванням. Як може одна людина, представляючи одну організацію, але вона представляє весь світ, всіх офіційних членів ООН, ну, окрім там декількох країн, які не входять до Організації Об'єднаних Націй, але ж він представляє всіх-всіх. Як він може одноосібно приймати такі рішення?
Ну, він не зовсім, це не зовсім так, він не представляє всіх. Він представляє секретаріат Організації Об'єднаних Націй, і секретаріат Об'єднаних Націй виконує ті рішення, які приймають держави-члени. Давайте так, щоб було ясно. Тобто він, по ідеї, він повинен працювати в тих, в тих рамках, які йому встановлюють держави-члени. На жаль, е- він не відповідає своєму рівню свого, своєї посади. І я про це говорив трохи не з, не з самого початку його першої каденції. От, на жаль, на жаль, він, він виявився занадто слабким і занадто непринциповим для, для, для цієї посади. Йому важливо е, якийсь мінімальний успіх. Знаєте, мене е, свого часу зачепило з самого початку ця зернова, зернова ініціатива генсека, ініціатива все ж таки. А, вона е, мене здивувала з самого початку, тому що він сказав, що це буде його, він буде вважати зернову ініціативу своїм головним досягненням е, от, другої каденції. І для мене було дико це чути, коли у тебе йде війна, і ти вважаєш, що, що продавати зерно за дешево це важливіше, ніж, ніж зупинити війну чи, чи е, спасати людей. Е, я розумію, що генсек не може зупинити війну, але, але домовлятися з агресором про, про, про те, щоб, щоб той заробляв гроші і е, фінансував свою агресію, це, це, це неприпустимо. Це, це по-перше. По-друге, і тут є дуже важливий нюанс. От зараз я вже сьогодні зранку прочитав, що тепер вже Ердоган говорить про якісь, е, про те, що треба послабити санкції проти Росії, тому що він має підтримку генсека, по суті справи. От. Але ідея в чому, що от, от Україна домовляється з Болгарією, з Румунією про те, що вона зможе транспортувати своє зерно навіть без, без цієї угоди. От, і все буде, тобто, і зможе це зробити навіть, навіть без, без згоди Росії. Але тепер, тепер е, говорять про те, що цього буде недостатньо, щоб, щоб, була, щоб забезпечити продовольчу безпеку е, там, в Африці. Тобто, насправді, з самого початку вони всі розуміли, що українське, вони були, українське зерно було не головне. Головне було зняти санкції, отримати російське зерно. Розумієте? І це, е, ну, це, це, це абсолютно ганебна річ. Це по-перше. По-друге, і саме головне, е, мова ж не йде про те, що люди помирають з голоду. Раніше, от на, на початку цієї е, ініціативи казали, от в, є, у нас в Африці є загроза голоду. Не голод, а загроза голоду. Зараз про це перестали говорити, зараз кажуть, ну, ви розумієте, що е, е, зняття санкцій з Росії е, е, дозволить знизити ціни, ціни на, зер, на зерно. Тобто ми не говоримо про те, що е, ми запобігаємо голоду. Ми, дозв, ми дозв, е, забезпечуємо ситуацію, в якій е, з, з, ми знижуємо ціни, світові ціни на зерно. Тобто Українське життя на сьогоднішній день вимірюється цінами на, на російське зерно. Це, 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 де, де, я думаю, що це такий, знаєте, постріл вже не в ногу, а постріл собі в голову, який зробив генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй.
Я сподіваюся, що до кінця каденції він не досидить. Я сподіваюся, що є якісь механізми, які можуть ініціювати перебрання, переобрання його.
Мене вчора про це вже питали, як його можна вигнати до, до, до кінця каденції. Тобто не ви один про це подумали.
Я сподіваюся, що так має бути. Я впевнений, що в, в статуті Організації Об'єднаних Націй і в секретаріаті сто відсотків є якісь механізми, і про це вже треба, світова спільнота має вже про це говорити. Весь прогресивний світ разом формує коаліцію, коаліцію і робить, працює у напрямку того, щоб примусити агресора в, включити задню, відступити, а хтось іде на ці шантажні виклики, на перемовини. Це неприпустимо, ми вважаємо, і це не ганебно, неприпустимо, і, ну, шкідливо і для зовнішньої політики міжнародної і так далі. Ми ж тепер можемо, тепер кожен може зрозуміти, що тепер можна шантажувати. Хто далі? Кім Чен Ин буде пропонувати щось, щоб з нього зняли санкції. <laughs> Подивляться на цей приклад, хтось інший подивиться. Це поганий приклад. А ще хотів запитати у вас, ви чули про е, з, ту, як я навіть не знаю, як назвати таких людей, музичну шльондру з Китаю, яка заспівала на, в драмтеатрі е, китайському, оперна якась співачка, яка заспівала «Катюшу» на руїнах драмтеатру, де шістсот людей від авіабомби загинули, від російської авіабомби.
Катюшу, так.
Як можна прокоментувати, що можна зробити зараз світова спільнота з приводу таких музичних обмінів досвідом?
Ну, тут же ж вона ж може за, зразу сказати, що вона е, не представляє е, Китай, вона, вона представляє саму себе, от, і мало е, що там буває. Ну, люди на могилах танцюють, ну і, ну і що. Е, це, це, для мене це, це абсолютно не дико, і я, я не розумію, як взагалі можна, можна е, не то, що дозволити, подумати про те, що, щоб, щоб, щоб співати на, де, де, в місті, де бетоном позаливали е, е, десятки, тіла десяток, десятків людей.
Але, але ну, що, можна її бойкотувати з одного боку, але з іншого боку, а хто її знає? Хто це? Тобто про неї дізналися тільки тому, що вона, вона таке утнула. Тому о, завжди знайдуться якісь, якісь інші, які, які за гроші будуть і в драмтеатрі співати, і на могилах танцювати.
Але, але тим не менш, все ж, все ж таки громадянка Китаю Піднебесної, і чи слід очікувати після нашої ноти протесту нашої ем зе ес відповідь з вибаченнями від ем зе ес Китаю?
Китайці вибачатися не будуть, вони, вони придумають якусь відповідь, вони скажуть, що вони до цього ніякого, ніякого стосунку не мають, що це була приватна ініціатива і так далі, і так далі, вибачатися китайці не будуть. Ні.
А якісь санкції запроваджені в, в адресу цієї співачки сам Китай міг би зробити чи ні? Чи він теж абсолютно буде аморфний у цьому?
Я думаю, що ні. Китайці, китайці на це, то, то для них це, це абсолютно не цікаво, і вони до цього ставляться е, дуже, їм байдуже, чесно кажучи, їм байдуже.
Пане Олександре, дякую вам за щиру відповідь, за те, як показали, яка є насправді картина, яка б вона не була, але вона реальна. Дякую вам за реальність, за прямі відповіді. Олександр Мацука, український дипломат в ООН, екс-працівник Секретаріату Ради безпеки ООН, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую.